Доброго дня, шановні колеги та здобувачі освіти економічних спеціальностей. Щиро вітаю всіх із початком тижня циклової комісії економічних дисциплін. Та бажаю вам за цей тиждень отримати нові цікаві знання та перемоги у запланованих заходах.
Добрий ранок. У нас почався тиждень циклової комісії. Вітаємо наші побажання на тиждень.
Добре ранок.
Це вам.
Вони одне.
Озвучувати?
Так, так, одне.
З'явиться можливість придбати бажане за найнижчою ціною. От видно, видно, що економіст.
Бачите?
<laughs> Все на ціни.
Маркетологи.
Бажаємо провести цей день від початку до кінця цікаво, весело і незабутньо.
Бачите, яке побажаннячко.
Будемо намагатись. Дякую.
Гарного дня.
Нові задуми відкриють вам нові перспективи, фантазуйте без обмежень. Ну, коротше, креативний такий, що страшне.
Бачите, яке побажаннячко.
Дуже дякую, гарні побажання.
Гарного, гарного дня.
І вам найкращі побажання світлої Пасхи всіх і всіх студентів.
Дякую. Вам також.
Будьте здорові, удачі всім!
Дякую.
Я все-таки вирішила сьогодні поговорити з вами на таку тему, як соціальна відповідальність.
Так. Вітаю.
Думаю,
Доброго дня!
Доброго дня.
Дозвольте задати вам запитання. Що для вас було краще – вчитися чи працювати?
Будь ласка. Важко відповісти на це питання, <laughs> правда, але постараюся. Я думаю, так вам відповісти. Те, що для того, щоб знайти гарну професію, гарну роботу в доброму, на доброму підприємстві і себе добре зарекомендувати, то в першу чергу потрібно, напевне, добре вчитися в нас в коледжі Тому що якщо ви будете хорошим, добре підготовленим фахівцем, то відповідно знайдете себе на будь-якому місці, на будь-якому підприємстві і зможете себе добре зарекомендувати на цій посаді.
Він має діло з ревізорами, аудиторами, податковою, повинен мати аналітичний розум ума, щоб сконцентруватися на цих усіх цифрах.
Незадоволеної роботи не може бути. І пам'ятайте, якщо когось щось не задовільняє, ми завжди маємо право її змінювати. Тому що робота не тільки приносить матеріальне задоволення, але й моральне.
Приємно, коли сходиться дебет з кредитом і звіти здаються вчасно і з першого, з першої спроби.
Завідувач відділення забезпечує організацію освітнього процесу, виконання освітніх програм, навчальних планів за спеціальностями, які є на відділенні.
Дохід власників землі – це?
Третє. Третє.
А відповідь яка у вас? Економічні спеціальності – професії чудові, гарні, перспективні, розумові. Вони потрібні всім і всюди. Їм вчитися потрібно, люди.
Економіст потрібен нам, щоб розв'язати безліч справ. Якщо в навчанні все відмінно, то в голові щось є, це ж безсумнівно.
Тебе побачать добрі люди і візьмуть працювати всюди, якщо розум і сумління не залишать управління.
Економістів поважають і цінують, роботи в них і багацько, і беруться вони до неї хвацько.
Рахувати, бюджети складати, гроші добре відчувати, швидко все розпланувати, операції всі знати.
Показники урівноважать, якщо треба, і розкажуть, що робити, як додати, можуть формулу згадати.
Вони з комп'ютером працюють і одразу занотують, лист заповнюють швиденько, без помилок і гарненько.
Вони не роблять помилок, роблять правильно листок. Клопітка у нас робота, але добра є охота.
Конкурсі презентації спеціальності нуль сімдесят три менеджмент та за активну участь у тижні циклової комісії економічних дисциплін. Де я староста?